Чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 65 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про погодження цільової соціальної програми Житомирська міська територіальна громада території самореалізації молоді та підтримки сім'ї на 26-30 роки. Будь ласка, Ірина Анатоліївна.
Доброго дня. Отже, наша програма – це нова програма на 26-30 роки. Вона готувалася, посилаючись на державну цільову соціальну програму «Молодь України», в розробці концепції якої наше управління також брало участь. Які основні задачі концепції всеукраїнської? Фокус на виклики часу, війна, криза, реконструкція, відновлення країни, міжвідомча та міжсекторальна співпраця, тому що молодь є скрізь, акценти на психоемоційному благополуччі, безбар'єрному середовищі, залучення молоді до формування програм для молоді за принципом відкритості та демократичності. Наступний слайд. Це аналітичний слайд, який нам передало міністерство згідно великого комплексу аналітичних даних, які були проведені спільно з ЮНІСЕФом. Якщо дуже коротко, я ось два пункти зачитаю. Інвестиції в молодь є вирішальними для відновлення та розвитку України. Я тоді <laughs> зачитаю два основних. В результаті економічних обґрунтувань ЮНІСЕФу кожна гривня, інвестована в молодь до 30-го року, принесе у 2,5 рази більший прибуток. Частка молоді віком 14-35 років в Україні за останні 4 роки скоротилась на 8% і наразі складає 19% від усього населення. У світі ця частка 34% від усього населення. 40% молоді змінили місце проживання через війну чи імміграцію. Повернення молоді з-за кордону та покращення демографічних показників потребують суттєвих інвестицій та стимулів. Українська молодь прагне брати активну участь у відбудові країни, пропонуючи інноваційні рішення та нові ідеї. При цьому 52% молодих українців бажають в повній мірі реалізувати свої здібності, а 59% вірять у можливість впливу на рішення влади. Соціологічні дослідження показують, що 33% молодих українців прагнуть повернутися в Україну після життя за кордоном для того, щоб принести користь своїй країні. Основним бар'єром для повернення є відсутність відчуття небезпеки та кращі умови для життя в країні.
Це, якщо дуже коротко, ця презентація була презентована міністерством і має бути врахована в розробці місцевих цільових програм. Щодо нашої програми «Житомирська міська територіальна громада. Територія самореалізації молоді та підтримки сім'ї на 30 роки», то метою цієї програми є створення сприятливих умов для розвитку і самореалізації молоді, формування її громадянської позиції та національно-патріотичної свідомості, покращення становища сімей, тут у нас є ще сімейний розділ, різних категорій Житомирської міської територіальної громади. В процесі підготовки програми було використано результати опитувань, які ми проводили впродовж двох останніх років. Це опитування спільно з Житомирською політехнікою, спільно з молодіжною радою, опитування з ЮЗАПом ЮНІСЕФ, опитування щодо потреб під час проведення Дня молоді та результати дослідження урбан-руху у міста ЄЯ. Теж велика частка була житомирян. Щодо проблем, на розв'язання яких спрямована програма, ви бачите їх перелік, він досить такий значний, можна його переглянути. Варто зазначити, що проект цієї програми готувався і обговорювався спільно з Молодіжною радою при Житомирській міській раді. З приводу фінансування у нас є потреба і рекомендації громадських організацій, тому що програма неможлива, її підготовка без консультування з громадськістю і з молодіжною радою, тому тут оптимістичний прогноз фінансування, реалістичний прогноз, тобто фактичне фінансування у межах доведеного бюджету буде представлено пізніше після захисту бюджету. З приводу завдань програми. Перше – це залучити молодь до процесів формування і здійснення місцевої молодіжної політики. Тут, якщо коротко, то наші усі заходи направлені на підтримку ініціатив дітей та молоді через громадські організації, проведення заходів щодо підтримки творчої молоді, підтримка молоді через молодіжні проекти, гранти «Діяти», призначення стипендій міського голови, організація Дня молоді спільно з молоддю, підтримка діяльності молодіжної ради, підтримка ініціатив органів студентського самоврядування, проведення навчання для лідерів-активістів молодіжних громадських організацій, не тільки, вивчення потреб і запитів молоді, залучення молоді до процесів прийняття рішень, зокрема через програму школи місцевого самоврядування. Друге завдання – розширити участь молоді в становленні громадянського суспільства, формування громадянської позиції, національної ідентичності. Це підтримка ініціатив та організація заходів з метою патріотичного виховання, утвердження національної громадянської ідентичності та формування у молоді моральних цінностей. Також в цьому розділі забезпечення діяльності пластового молодіжного центру. Третє завдання – це набуття молодими людьми знань, навичок та інших компетентностей поза системою формальної освіти.
Тобто проведення семінарів, тренінгів, круглих столів, воркшопів, форумів, спрямованих на інтелектуальний розвиток, зацікавлення наукою, неформальною освітою, м'яких навичок і так далі. Завдання четверте – популяризація здорового способу життя та психоемоційне благополуччя молоді. Проведення заходів з популяризації утвердження здорового способу життя, безпечного способу життя, культури, здоров'я серед молоді, сексуальної освіти, збереження ментального здоров'я. Ми це реалізуємо з рядом громадських організацій. П'яте завдання – заохочувати участь молоді в житті громади за допомогою інформаційних комунікаційних технологій, забезпечити молодих людей необхідну інформацію про соціально важливі теми. В цей розділ ми внесли інформування молоді про актуальні та важливі питання в сфері молодіжної політики, консультування молоді, яким ми постійно займаємося, консультування громадських організацій, підтримка ініціатив, проведення зустрічей, тренінгів, воркшопів. Наступне завдання – забезпечення формування відповідального батьківства та культури сімейних стосунків. Це вже розділ сімейної політики. Підтримка діяльності громадських організацій, ініціативних груп, діяльність яких спрямована на реалізацію державної політики з питань сім'ї, проведення інформаційних заходів, зустрічей, батьківських клубів, у нас є клуб багатодітних мам, конкурсів, виставок, спрямованих на популяризацію культури сімейних стосунків, підвищення відповідальності батьків за виховання дітей, формування національної громадянської ідентичності, забезпечення проведення відповідних заходів. І забезпечення системної роботи з багатодітними сім'ями громади, це та категорія сімей, якою ми опікуємося, включає в себе ведення обліку багатодітних сімей в громаді, організація роботи з видачі посвідчень батьків та дитини з багатодітної сім'ї спільно з Центром надання адміністративних послуг, проведення роботи з подання кандидатур жінок, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей на відзнаку почесних званням України «Мати-героїня» та проведення заходів та акцій для пільгових категорій сімей. Очікувані результати виконання програми – це збільшення кількості активної молоді до реалізації молодіжної політики в громаді, підвищення рівня громадянської свідомості молоді, збільшення кількості та покращення якості проєктів громадських організацій та активних молодих громадян, забезпечення інформування молоді про роботу органів місцевого самоврядування, збільшення кількості молоді, залученої до заходів національно-патріотичного виховання, залучення молоді до неформальної освіти, інформування щодо здорового способу життя та ментального здоров'я, збільшення кількості заходів, спрямованих на підвищення ролі та престижу сім'ї, підвищення рівня поінформованості серед молоді з питань збереження власного здоров'я і протистояння шкідливим навичкам. Це якщо дуже коротко, то все. Програма досить велика, ґрунтовна, розписана більш детальніше, це якби основний концепт.
У мене
Я запитання можна?
Так.
А як ви будете залучати молодь, хлопців, якщо вони всі 17 років вже виїжджають за кордон, як ви будете збільшувати це?
Ну, не всі хлопці виїжджають 17 років за кордон.
Ну, практично.
Є хлопці, які тут активно зараз реалізують з нами і молодіжну політику, і долучаються до різних заходів.
А у вас є відсоток, які виїжджають, які залишаються?
Ми не... Ну, є всеукраїнські, я ж сказала, що 40% виїхало зараз під час війни. По чоловікам-жінкам розрізу не скажу, тому що з початку війни статистика не надає інформації. Ось, але ми залучаємо всіх бажаючих, мотивованих і охочих. Нікого примусово заставити не можемо. І, звичайно, працюємо з тією громадою, яка мешкає в нашому місті. Тому якщо хтось виїхав за кордон, з ними є спеціальні державні програми, які так мають на меті повернути потім молодь за кордон.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про погодження внесення змін до міської цільової програми із створення розроблення містобудівної проектної та землевпорядної документації на 22-25 роки. Будь ласка.
Добрий ранок. До вашої уваги пропонується рішення про погодження внесення змін до міської цільової програми зі створення розробленої містобудівної документації та землевпорядної на 22-25. Пропонуємо погодити внесення змін до міської програми, яка була затверджена рішенням 24 року номер 24, та продовжити термін її дії на 26 рік. Угу, да, потім це на сесію.
Є запитання? Голосуємо. Наступне питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва, крім земельних ділянок.
Пропонуємо розглянути рішення та присвоїти, змінити адреса об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком.
Опрацьований на комісії.
Так.
Є запитання? Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про нагородження Морозової Олесі Сергіївни відзнакою за заслуги перед містом Житомиром другого ступеня. Будь ласка, Віталій Володимирович.
Доброго всім дня. <clears throat> Ну що ж, Олеся Сергіївна Морозова, вона наразі голова правління благодійного фонду Український фонд благодійництва. Вона розпочала свою волонтерську та благодійну діяльність ще з 1993 року, працюючи в Тетерівському дитячому будинку.
З 2010 року займається благодійною та волонтерською діяльністю у благодійному фонді «Український фонд благодійництва». Завдяки налагодженій співпраці з благодійниками та залученню міжнародних організацій отримується допомога для Тетерівського будинку-інтернату, Новоборівського будинку-інтернату, Житомирського центру «Сонячний дім» та родинам загиблих від благодійної організації «Євромайдан» Німеччини, Американської церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, це пральні машини для дитячих будинків, інтернатів Тетерівки та Нової Борової, оргтехніки для загальноосвітніх шкіл та інтернатних закладів міста та області. Від благодійної Української ліги благодійників Норвегії обладнання для медичних закладів області та міста. Окрім цього, Всеукраїнський захист інвалідів Норвегії – це реабілітаційне обладнання для людей з інвалідністю, засоби реабілітації для медичних закладів, інтернатів та потребуючих верств населення. БФ «Цілитель Пантелеймона» в Київській області – це гуманітарна допомога, Міжнародний благодійний фонд «Карітас Україна» – це продукти харчування, Київський міський благодійний фонд «Фудбек», молочна продукція, Українська християнська філія «Вефіль» одяг. Це всього-навсього невеликий перелік того, з якими організаціями співпрацює Олеся Сергіївна. Я перепрошую, щось не хочу переключатися. І щорічно сума наданої допомоги складає від 6 до 8 мільйонів гривень, які направляються саме на ці цілі. Медичні заклади міста з 2022 по 2025 рік отримали медикаменти, медичне обладнання, засоби гігієни саме міста Житомир на суму більше 6 мільйонів гривень. У Житомирі Олеся Морозова та благодійний фонд, Український фонд благодійництва опікується не лише закладами охорони здоров'я, а й освіти соціального значення, а також багатодітними родинами та родинами, де виховуються діти з інвалідністю. Так, після початку повномасштабного вторгнення Росії фонд розпочав кропітку роботу та вкрай необхідну роботу із забезпечення Збройних сил України необхідним обладнанням. За системну роботу і допомогу Збройним силам України Олесі Морозовій вже були вручені відзнаки начальника Генерального штабу, Міністерства оборони України. Враховуючи вище викладене, вношу пропозиції щодо відзначення Олесі Сергіївни Мороз відзнакою заслуги перед містом другого ступеня.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про план роботи виконавчого комітету Житомирської міської ради на перший квартал 2026 року та зняття з контролю рішення виконавчого комітету міської ради від 17 вересня 2025 року номер 1261.
Прошу підтримати дане рішення. Це є процедурним питанням, як зазвичай у нас. Якщо є питання.
Це не виконавчого комітету.
Да, звісно. План складений за пропозиціями виконавчих органів та заступників міського голови.
Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про організацію тимчасових торгівельних майданчиків у місті Житомирі для торгівлі хвойними деревами. Будь ласка, Наталія Андріївна.
Можна?
Да.
На ваш розгляд виноситься питання щодо організації тимчасових торговельних майданчиків для торгівлі хвойними деревами. З завтрашнього дня розпочинається торгівля, адреса ті ж, які і минулого року. Вони всі вказані, це і Вітрука, і Бердичівська, і Покровська. Прошу.
Питання є?
До 31-го включно. Першого ми все ну, в ніч на перше ми все прибираємо, все зачищаємо.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Житомирської міської ради на 25 рік. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Добрий день.
День.
У зв'язку з прийняттям рішення про переподіл бюджетних призначень, які були призначені для будівництва світлофорного об'єкту та перерозподілені на придбання запобіжного світлофорного та сигнального обладнання в розмірі там 1 мільйон 800 тисяч, 580 тисяч, це на капітальні видатки, і 119 тисяч 200 гривень на поточні видатки, це придбання пішохідних світлофорів, а там на придбання 10 блоків безперебійного живлення та придбання контролера одного та 6 дорожніх світлофорів. Ми вносимо зміни до фінансовий план на 2025 рік.
Коли будуть виконані роботи по 10 цих об'єктах до Нового року?
Ні, у нас до 6 числа ще продовжено закупівля. Там буде все нормально. З наступного року. В цьому, не знаю, якщо в цьому році ми встигнемо там один-два поставити, так більш все, що наступний рік. Десь січень, лютий. На початку року ми зразу закупимо, все зробимо.
Добре. Голосуємо. Наступне питання про списання основних засобів. Будь ласка, Вікторія Миколаївна.
Доброго дня. Проектом рішення пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Центр інвестицій Житомирської міської ради» списати наступні матеріальні цінності. Монітор АЦЕР, кількість 1 одиниця, маршрутизатор Wi-Fi 1 одиниця, телефони 2 одиниці, комп'ютер Prime 3 одиниці, принтер Canon і конвектори БВ 2 одиниці. По кожному обладнанню з переліку спеціалізованим підприємством проведено експертно-технічну оцінку та надано висновок, що воно фізично застаріле, не підлягає подальшій експлуатації, ремонт є неможливим та економічно недоцільним. Прошу підтримати проект рішення.
Голосуємо.
Дякую. Наступне питання про передачу майна. Будь ласка, Борис Борисович.
Добрий день. Майно – це приміщення, меблі і техніка побутова, яка була закуплена в рамках проекту, який фінансувався в рамках великої програми посилення стійкості міст в Україні і фінансувався німецьким товариством міжнародного співробітництва за кошти від уряду Німеччини і уряду Швейцарії. Це об'єкт, який ми облаштували для внутрішньо переміщених осіб. Старе приміщення комунальної власності на Добровського 16А ми реконструювали в 7 житлових квартир. Це фотографія, як виглядав об'єкт до реконструкції. Після реконструкції, повторюсь, нам вдалося облаштувати, от це вже фотографія, як на сьогодні об'єкт виглядає, тобто ми відремонтували внутрішні приміщення, зовнішні, невеличкий благоустрій зробили і 7 квартир для проживання внутрішньо переміщених осіб, облаштовані меблями, побутовою технікою. Одна з квартир, вона облаштована для людей з інвалідністю. І найближчим часом ми вже очікуємо, що колеги зможуть забезпечити передачу ключів і передати для проживання осіб, внутрішньо переміщених осіб. Просимо підтримати. Обладнання, меблі і саме приміщення передається на баланс комунального підприємства «Центр інвестицій», який є оператором муніципального житла в місті Житомирі.
Прошу підтримати. До Миколаївського.
Да.
Дякую.
Да, всі роботи і обладнання закуплені виключно за грантові гроші, тобто жодної копійки місцевого бюджету не використано на цей об'єкт. Уряду Німеччини, Швейцарії і німецькому товариству міжнародного співробітництва GIZ.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей в закладі культури. Будь ласка, Ілона Коватівна.
Добрий день. Від комунального закладу міській публічній бібліотеки надійшов лист щодо списання матеріальних цінностей. Відповідно до положення по списанню надано необхідні документи. На основі висновків технічного обстеження матеріальних цінностей технічний стан обладнання визначено непридатним для подальшої експлуатації та в зв'язку з відсутністю деталей, запасних частин, що зняті з виробництва. Проводити ремонт конструкції, які відпрацювали амортизаційний термін, неможливо. Тому, відповідно, виникла необхідність списати зазначені в листі матеріальні цінності. Воно в таблиці на екрані. Прошу погодити списання матеріальних цінностей.
Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу будівлі.
Будь ласка, Наталя Володимирівна.
Добрий день. На балансовому обліку комунального підприємства «Лікарня номер 2» знаходиться будівля за адресою вулиця Велика Бердичівська, 62, площею 495,5 метри квадратних. Вказане приміщення не використовується лікарнею з 2018 року і разом з тим з 2021 року в цих приміщеннях на правах оренди розміщено Житомирський міський центр соціальних служб міської ради та благодійний фонд «Карітас Житомир». На даний час існує нагальна потреба в проведенні ремонтних робіт, тому за взаємною згодою сторін пропонується передати безоплатно з балансового обліку комунального підприємства «Лікарня номер 2» на балансовий облік <coughs> Житомирського міського центру соціальних служб дану будівлю.
Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про визнання громадян наймачами займаних жилих приміщень квартир. Угу. Будь ласка, Андрій Віталійович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Даним проектом рішення пропонується визнати громадян наймачами займаних жилих приміщень. В рішенні мова йде про 5 квартир. Всі вони не приватизовані. Боргів немає, прошу підтримати.
Голосуємо.
Дякую.
Наступне питання про видалення у місті Житомирі.
Добрий день. Прошу розглянути питання видалення зелених насаджень і дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень відповідно до актів, зазначених в протоколі. Я зачитаю всі адреси, щоб було висвітлено повністю інформацію. Управління комунального господарства міської ради за адресою вулиця Коростишівська, 1А. Всі дерева знаходяться в сухостійному, аварійному, фаутному стані. Далі управлінню транспорту і зв'язку міської ради за адресою перехрестя вулиці Олександра Клосовського та вулиці Святого Зігмунда Філінського в зв'язку з організацією дорожнього руху згідно з проектом. Там будуть облаштовувати розворотнє кольцо для того, щоб маршрутки, великі маршрутки, великогабаритні могли там курсувати. Підлягає видаленню 5 дерев і 1 кущ. ПП ЖЕО 8, вулиця Монтана, 6/102. Дерева всі в аварійному, сухостійному, фаутному стані. Це дерева знаходяться на прибудинковій території, обстежились в присутності представників даного будинку житлового. Далі ПП КВЖРЕП номер 8, вулиця Домбровського, 12. Два дерева породи липа також знаходяться в незадовільному та аварійному стані. ПП ВЖРЕП 8, вулиця Київська, 11. Одне дерево підлягає видаленню.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і упорядкування черги за місцем проживання.
Всім доброго дня. Дійсно, даним проектом рішення пропонується взяти на квартирний облік 6 сімей в загальну чергу, в список першочергового одержання жилих приміщень, 6 сімей з такими пільгами, як учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій та працівників поліції. І в позачерговий список одна особа з інвалідністю першої групи А внаслідок війни, дві особи другої групи і одна особа третьої групи, а також три дитини-сироти. Це в список позачергового отримання житла. Всі документи розглянуті на засіданні громадської комісії. Пропозиції викладені в даному проєкті рішення. Прошу підтримати.
Голосуємо. Наступне питання про продовження строку проживання у житлових приміщеннях, віднесених до фонду житла для тимчасового проживання громадян.
Даним проектом пропонується продовжити строк проживання у житлових приміщеннях з фонду житла для тимчасового проживання двом сім'ям. Одна сім'я, у якій троє неповнолітніх діток, одна дитина з інвалідністю до 18 років і одна сім'я внутрішньо переміщених осіб. Документи перевірені, заборгованість перевірена, пропозиції викладені в проєкті рішення.
Прошу підтримати. Наступне питання про виключення жилого приміщення з числа службових.
Даним проектом пропонується виключити з числа жилих службових приміщень як квартиру, яка включалась до службового житла в ЖРЕП номер 4. На підставі клопотання управління житлового господарства, так як уже в ЖРЕП номер 4 не існує, житлова площа надавалася працівнику, посада якого відповідає переліку посад, яким має бути надане житло. Відповідно до пункту 35 про положення про порядок надання службових жилих приміщень не може бути виселено без надання іншого житла сім'я померлого працівника. Тобто вони ж проживають там з 90-го року, понад 35 років, комісія погодила. Прошу підтримати даний проект.
Голосуємо. І наступне питання про надання жилої площі.
Дана квартира надається учаснику бойових дій, який перебуває з правом першочергового одержання жилої площі, звільнений з полону, є клопотання про звільнення та надання всілякої підтримки та сприяння. Тому таке рішення прошу підтримати.
Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про передачу службового легкового автомобіля та інших матеріальних цінностей. Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Ми передаємо
Включіть мікрофон.
автомобіль Чері Елара 2007 року випуску на комунальне підприємство експлуатації штучних споруд.
Прошу підтримати.
Прошу.
Наступне питання про затвердження порядку надання соціальної послуги нічного притулку. Будь ласка, Вікторія Валентинівна.
Доброго дня. Проект рішення про затвердження порядку надання соціальної послуги нічного притулку. Ми маємо запровадити цю послугу у 2026 році. Вона у нас надавалася, але ми хочемо продовжити її. І законодавством передбачено, що якщо немає державного стандарту на соціальну послугу, то орган місцевого самоврядування має розробити свій порядок надання соціальної послуги нічного притулку згідно з додатком. Тобто ми керувалися рекомендаціями, а тепер хочемо розробити безпосередньо порядок, який буде визначати, як особа направляється на цю послугу, які документи вона надає. Він якби має відповідно підставою рекомендації Міністерства соціальної політики, визначає весь алгоритм надання цієї послуги в умовах електронного кейс-менеджменту і функціонування єдиної інформаційної системи соціальної сфери.
Прошу підтримати. Дякую. Далі.